Ось цю лампадку з вифлеємським вогнем в обласний центр Закарпаття привезли скаути зі Словаччини, а о 13-й годині в кафедральному греко-католицькому соборі передали закарпатським пластунам.
Oheň prišiel priamo z Betlehema. Je taká štafetová cesta do Viedne a z Viedne už preberáme my ako slovenskí skauti a roznášame to ďalej do ostatných krajín. V podstate toto betlehemské svetlo prišlo do Prešova dnes ráno o 3. hodine.
Тоді ж ужгородці та гості міста могли взяти додому вифлеємський вогонь, охоче підходили до лампадки й запалювали свічки.
Соля недавно доєдналася до пластунської організації, і ми хотіли долучитися в цей час, бути тут поруч з усіма і засвідчити таким чином свою повагу і <laughs> те, що хочемо бути всі разом, щоб українці були всі разом, і щоб скоріше цей вогонь миру рознісся по хатах і по домах, і скоріше настав мир справедливий. Ми вдвох перший раз взяли вогонь так з собою.
Ви брали собі додому, так?
До того мама моя приносила завжди, але цього року, оскільки вже маємо пластунку вдома, то вже вирішили самі зробити це.
Прийшла подивитися вперше на Вифлеємський вогонь, оскільки ніколи ще не було за свої роки. І це дуже добре, що в такий час є у нас вогонь, саме у часи війни, коли це зараз дуже потрібно нам. Віримо, що в Україні настане перемога.
На церемонію передання Вифлеємського вогню приїхала Милослава Шпак з Києва.
Пластую зовсім нещодавно, лише місяця 5, я думаю. Сьогодні з Києва я сама. Я тут знаходжуся тимчасово, та мала нагоду сюди завітати, тож того я тут. До себе додому я б хотіла його принести, так як це вогонь любові, вогонь добра. Тож і дуже добре мати такий, як вогник надії у своєму домі. Я була на київській передачі минулого року, але я тоді ще не пластувала. Тож це моя перша передача вже як пластунки.
Як вам враження?
Мені дуже подобається, дуже мило.
Для мене це означає передати любов, передати загалом щастя в хату, тепло. Як вже зазначили, що має світло перемогти все-таки темряву, добро, зло. Тому дуже важливо зараз це якби є моральна підтримка для багатьох людей у них вдома.
Традиційно ми передаємо цей тиждень до Різдва цей вогник в державні установи, в лікарні, в госпіталі, особливо військові, це дуже актуально, дитячі садочки, школи, так само військові частини. Тобто нам важливо, щоб цей вогонь насамперед дійшов до тих, хто не може його отримати. Так? Тому що ми завжди вчимо наших діток, що символіка цього вогню – це все-таки робити якесь добре діло. І щоб вони про це не забували, особливо перед Різдвом і особливо в час, коли в нас є війна.
Вифлеємський вогонь в Ужгородський кафедральний греко-католицький собор пластуни зі Словаччини привезли вшосте, розповів координатор заходу Іштван Удут.
Пряшов, які, ну, вони вже нам маємо таку співпрацю з ними, і вони нам вже шостий рік підряд приносять. Під час ковіду це було на кордоні, бо не можна було збиратися. Це пластуни і скаути з Братислави, Кошиці, Пряшова.
І тут також збираються практично весь закарпатський пласт, це є Тересва, Довге, Буштино, Хуст, Мукачево, Берегово, Ужгород і Коритняни. Якби весь закарпатський пласт збирається, щоб взяти цей вогонь, і вже сьогодні він помандрує цілим Закарпаттям. Якби такі одиничні гості, такі наші особисті гості, але теж вони представляють київський і житомирський пласт.
За словами Іштвана Удута, на церемонію передання Вифлеємського вогню прийшли близько 150 пластунів.
Перша ця акція була започаткована в 1986 році австрійською телерадіокомпанією ОРФ як така благодійна акція напередодні Різдва, щоб якийсь зробити добрий вчинок людям, які святкують Різдво поза межами свого дому. Чи то сиротинці, в'язниці, якісь такі соціальні установи. І на наступний рік цю акцію зразу підхопили віденські скаути, які почали теж долучатися до цього розношування цього вогню. Розповсюдилося і вже почали такою скаутською естафетою саме скаути цей вогник розносити. І офіційно в 1998 році вперше цей вогонь прийшов в Україну, бо до того часу він через такі приватні канали приходив.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.